Детективний геній. Артур Конан Дойл. Роки життя 1859-1930. Перше, що зазвичай спадає на думку у зв'язку з ім'ям Артура Конан Дойла, це образ неперевершеного майстра детективних розслідувань містера Шерлока Голмса. Однак, звернувшись до літературної енциклопедії, необізнаний читач буде здивований обсягом і розмаїттям творчої спадщини цього письменника. Адже крім численних історій із життя знаменитого сищика, він писав спортивні оповідання, морські новели, фантастичні романи, історичні твори, книжки про війну, п'єси та вірші. До речі, сам Конан Дойл не вважав оповідання й повісті про Голмса найкращими своїми творами. На певному етапі творчості, утомившись від детективної теми, він навіть спробував позбутися цього персонажа, придумав сюжет, який завершувався загибеллю сищика у двобої з підступним професором Моріарті. Проте публіка, не бажаючи розставатися зі своїм улюбленцем, вимагала продовження його пригод. Урешті-решт письменник здався і воскресив героя в серії оповідань «Повернення Шерлока Голмса». Загалом Конан Дойл написав 56 оповідань і 4 повісті про Шерлока Голмса. Їхню величезну популярність засвідчує той факт, що наприкінці ХХ століття у світі діяло близько 150 товариств прихильників знаменитого детектива. Працюючи над пригодами Голмса, письменник почасти спирався на досвід літературних попередників, які будували свої сюжети на розкритті складного злочину. Однак саме у творчості Дойла детективний жанр сягнув найвищого розквіту. Образ Шерлока Голмса вийшов таким правдивим, що сучасники нерідко сприймали його як опис реальної людини. Деякі читачі навіть намагалися з'ясувати точну адресу славетного детектива або ж довідатися, хто зі знайомих автора приховується за ім'ям його персонажа. Однак навряд чи образ Шерлока Голмса був би таким життєподібним, якби письменник не вклав у нього часточку власної особистості. Недаремно ж син Конан Дойла стверджував, що чув від батька таке зізнання: «Якщо й був Шерлок Голмс, то це я сам».
Артур Конан Дойл народився 22 травня 1859 року в Единбурзі в сім'ї з давнім лицарським корінням і міцними культурними традиціями. Його дід, батько й дядьки були художниками. Майбутній письменник теж мав здібності до малювання, тому, на думку рідних, мав продовжити династію. Однак від матері Артур успадкував ще й дар оповідача, який згодом привів його на письменницький шлях. Дружна родина Дойлів жила досить скромно. Батько служив дрібним клерком, і його заробітків вистачало лише на те, щоб так-сяк підтримувати убогий добробут. Виховуючись за таких умов, нащадок шанованого роду, рано усвідомив, що повинен опанувати професію, яка забезпечувала б йому надійні статки. Він обрав медицину. Закінчивши медичний факультет Единбурзького університету, Дойл певний час служив корабельним хірургом, а згодом відкрив власну лікарську практику в приморському містечку Саутсі. Пацієнтів у молодого лікаря було небагато, натомість вільного часу удосталь. Це й спонукало його до написання оповідань. Та вже незабаром літературна творчість переросла межі хобі, і Дойл мусив визначитися з основним напрямом подальшої діяльності. У 1891 році уже відомий на той час автор кількох історій про Шерлока Голмса вирішив стати професійним письменником. Утім, Дойл був надто енергійною людиною, щоб обмежитися тільки цим. Він грав у гольф, крикет і регбі, займався боксом, їздив на велосипеді, брав участь у міжнародному автопробігу і регаті, двічі висувався в парламент, а під час англо-бурської війни, щодня ризикуючи життям, керував польовим шпиталем. Відомо, що під час Першої світової війни 55-річний письменник виявив бажання знову піти на фронт. Військове командування відхилило прохання Дойла, але душею він був разом із співвітчизниками. Про це, власне, свідчить і багатотомний літопис війн Британської імперії, який уклав письменник і названий на честь митця траулер, що входив до складу англійського флоту. Деякі зі своїх захоплень письменник передав знаменитому Шерлоку Голмсу, та передусім цей герой успадкував від свого творця сміливість, почуття гідності та готовність служити ідеалам справедливості й добра.
Поруч із Шерлоком Голмсом, який наприкінці твору достеменно описує картину злочину, завжди перебуває помічник Вотсон, що має свою помилкову версію розвитку подій. Інколи до цієї пари приєднується ще один персонаж – поліцейський. Він теж намагається тлумачити факти, але йде хибним шляхом. Так автор подає різні точки зору на одні й ті самі події. Чесність, мужність, відданість батьківщині – такими були головні принципи життя Конан Дойла. Напевне, найкраще вдачу цього лицаря-романтика характеризує напис, вирізьблений на його могильному камені. Точний, немов сталь, прямий, немов клинок. Тих, кому сподобалося оповідання «Пістрява стрічка», напевне, зацікавить і спілка рудих. Одного разу, завітавши до Шерлока Голмса, доктор Вотсон застав у нього Джейбеза Вілсона, огрядного літнього джентльмена з вогняно-рудим волоссям. Нещодавно його помічник Вінсент Сполдінг приніс шефові газету з оголошенням, у якому йшлося про те, що якась спілка рудих відкрила вигідну вакансію для рудої людини, легку роботу за хорошу платню. Спокушений цією пропозицією, Вілсон прийшов на співбесіду й одразу ж отримав місце в зачиненому офісі. Усе, що від нього вимагали, це 4 години в день переписувати британську енциклопедію. За кілька тижнів такої роботи Вілсон одного дня з подивом побачив зачинений офіс, що на його дверях було прикріплено оголошення про розпуск спілки рудих. Аби з'ясувати, що сталося, Вілсон вирішив звернутися до Шерлока Голмса, і детектив погодився розібратися, що й до чого. Кінематографічна Шерлокіана. Перший кінофільм про Шерлока Голмса вийшов 1900 року в Нью-Йорку. Власне, то був фрагмент тривалістю 45 секунд. Злодій виходить з кімнати, увіходить знову й вилазить через вікно, дивуючи своєю поведінкою Голмса. За трохи більше, ніж століття, що минуло відтоді, геніальний детектив з'явився в понад 250 кінострічках. Ця приголомшлива цифра, зафіксована в книзі рекордів Гіннеса, засвідчує, що історії про Шерлока Голмса екранізували частіше за будь-які інші твори світової літератури.